Я та, котру ти шукатимеш через років п'ять. Я та, котру ти зараз не хочеш у ліжку.
Я та, про яку серед знайомих мовчать. Я та, про котру думають, що вона зручна, бо здається, що до неї можна пішки.
Я та, котра є у кожній із твоїх всіх. Я та, котра ціла, а не половина.
Я та, котра заповнить собою весь світ і знесе тобі дах неочікувано, мов лавина.
Я та, котрій ти довіряєш усе. Я та, котра не відчуває до тебе довіри.
Подивися ще раз уважно в моє лице і запам'ятай, як виглядає терпіння звіра.
Я та, котру ти пам'ятатимеш усе своє життя. Я та, котра не залишить після себе нічого лишнього.
Коли з мільйон вуст лунатиме моє ім'я, ти зрозумієш, що саме воно звучало для тебе найближче.
Звучало для тебе найближче.